Тяжкі часи породжують сильних людей. І це, на жаль, війна знову дає можливості для сильних людей відкрити свій потенціал. Перший день війни я працював до 12 години, закрили підприємство з розумінням того, що буде далі. А вже через 4 дні ми вийшли всі на роботу в повному складі.
Деякі з працівників були, звісно, шоковані. Четверта частина наших всіх працівників була мобілізована. Відповідно, ми реагували і набирали нових працівників.
На сьогоднішній день, скажу відверто, у нас люди, які працювали колись за кордоном, ми зробили такі умови, що вони до нас повертаються.
Тільки з вірою в Україну, з вірою в підприємство, з вірою в територію вони можуть повертатися. Ця віра має ісходити від самого власника, генерального директора, наскільки він вірить в завтрашній, післязавтрашній день, той продукт, який він народжує тут в себе на підприємстві.
Стосовно українських виробників меблів, можна сказати, що особисто для мене це також є, в свою чергу, люди-герої, тому що, враховуючи теперішню ситуацію, вони все ж таки вистояли і вони виготовляють якісну продукцію, яка продається за кордон.
Наш уряд зробив одну з найважливішу програму, це програма 5-7-9. Будемо рахувати, що я перший кредит взяв, єберівський кредит, купив італійську лінію, це була перша моя лінія, яка коштувала 800 тисяч доларів. Зараз ми купляємо нові лінії, які коштують мільйони доларів.
В Україні мають лишитися ті, хто вірить, свято вірить в Україну. Тоді ви не будете задумувати, що вам творити. Ви будете працювати, а завтрашній день буде народжувати нові ідеї.
Але війна закінчиться, і Україна стане самою великою країною, і самою багатою. Сюди будуть і американці, і канадці, і японці, і всі. Тому що Україна – це майбутнє.